Путін теж як чекіст говорить Віті Орбану. Або оце все ми показуємо, зливаємо у засоби масової інформації, в інтернет і через своїх людей в Угорщині, а росіян багато там, і різних громадських організацій. До твого прильоту літаком в Будапешт, там якщо буде не повстання після шостого року, то десятки тисяч людей з плакатами «Тебе чути лінчувати», тебе зустрінуть в аеропорту, коли ти будеш сідати. І це все буде показано по центральному телебаченню і інших засобах масової інформації Угорщини. Вибирай. Або ми становимося друзями, або це все буде. Ну, тепер уявіть Віктора Орбана перед такою ситуацією. Тобто він вербувався не як агент-стукач, не агент-інформатор. Господи, нафіга він був потрібний такий агент? Нього, з нього такий агент, як вибити, як куля з пластиліна. Він вербувався як агент політичного впливу Москви у Європейському Союзі і НАТО. Тепер уявіть собі, який це рівень вербовки агента політичного впливу, країна якого являється, а ти прем'єр-міністр, перша особа в країні, являється членом Європейського Союзу і членом НАТО. Це називається в розвідці, в контррозвідці вербовка вищого пілотажу. У тебе сам прем'єр-міністр європейської країни на такому страшному кримінальному компроматі вербується агентом політичного європейського впливу в НАТО в Європейському Союзі. Це просто неймовірно. Йому розповідають, що крім цього будуть гарні комерційні фінансові стосунки, договори про нафту, про газ, про будівництво атомної станції і так далі. Все. Він прилітає в Будапешт після завершення з'їзду і прямо з трапа літака, там же вступають журналісти, робить заяву, яка повергла в шок всю опозицію і весь угорський народ, що з Росією треба дружити, треба повертатися нам на схід, відновлювати економічні зв'язки, о, це буде відповідний газ, відповідна нафта і так далі все.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.